На твою думку, в українського газу є собівартість? Якщо є, то яка вона?
Ну, в будь-якого газу є своя собівартість. Для того, щоб коректно порахувати, не можна рахувати ну, все разом. Для того, щоб зрозуміти собівартість, да, треба рахувати field by field, да, тобто по родовищах. Тому тобі треба взяти конкретне родовище, почати з моменту, коли там почалися сейсмічні роботи. Да. Спочатку це була там 2D сейсміка, потім це була 3D сейсміка, потім було пошукове буріння, там розвідувальне буріння, і потім вже експлуатаційне буріння, коли ти вже відкрив, поставив на баланс запаси, далі ти вже експлуатаційне буріння, це там production drilling називається. Далі ти враховуєш всі свердловини, і ті, які видобувають газ, і ті, які ти, ну, сухі пробурив. З 10 свердловин 3 в тебе з продукцією, а 7 вони сухі. Ти просто витратив кошти. Да? Так теж для інформації, якщо це 5-кілометрова свердловина, вона коштує десь мільйонів доларів. От коли це все порахувати, да, то всі свердловини, за допомогою яких ці гази піднімуться, і сухі, і не сухі, всі розвідувальні роботи, ці всі наземна інфраструктура, плюс додатково в тебе є ще персонал, який потім керує 40 років цими чи 30 свердловинами. І коли оце все скласти по одному родовищу, то тоді ти зрозумієш, ну, питання, скільки в тебе коштувала розвідка і постановка на баланс. Але я хочу заспокоїти, що, ну, собівартість українського газу традиційно набагато менша $100.